Привіт, друзі! Я дуже рада бачити вас на моєму каналі. І як ви зрозуміли з назви під відео, так, сьогодні буде розпаковка, розпаковка бокса від Illumicrate. Але ви ж знаєте, да, я найчастіше роблю такий батл боксів, но не обійшлося без сюрпризів від Нової пошти Global. Наші з дівчатами, іншими, у кого теж оформлена підписка на ці бокси fairyloot. Наші бокси від fairyloot досі чиляться десь на складі Нової пошти. Я звиняюсь за звуки, там щось трапляється зверху. <laughs> Так от, вони досі на складі. Не зрозуміло чому, тому що, ну, fairyloot відправив бокси раніше, ніж Illumicrate, і вони приїхали на склад Нової пошти в Англії раніше, ніж Illumicrate на чотири дні. Але Illumicrate вже в нас, а от fairyloot чомусь ні. І вони досі на складі. Я не розумію, що коїться. І я б розуміла, якщо б це був тільки мій бокс. Але ми з дівчатами так переписувались. І виявилось, що усі посилки за двадцять третє вересня вони не виїхали, вони на складі. І лише сподіваємось, що вони доїдуть, тому що там не тільки мій бокс, там ще, да, дівчата, які теж оформляли посилку з різних е, кутків нашої країни. І, в принципі, які хтось, якісь книги замовляли е, там в британських магазинах. Тому, ну, маємо, що маємо, але давайте все ж таки, я, як завжди, дуже довго, дуже довго щось вам розповідаю. Давайте перейдемо до розпакування цього боксу. Я на нього дуже чекала. Так, давайте по... так от виглядає усе це. А, тема цього місяцю Book Devours. Ну, не цього, а вер... за вересень тема місяця була а, Book Devours. Come on. Я... От. Це спойлер-картка, да, тут ми знаємо, що в нас буде у списку. І на звороті ми маємо тему наступного місяця, і це буде From Beyond Death. Подивимось, буде цікаво. Так, ну що, і перший предмет, зараз я його розпакую, щоб він не шуршав вам на камеру. Так, і перший предмет в нас Дуже щось симпатичне. Ага, сюди. Так, все, зрозуміло. Сюди, в принципі, можна ставити книжки. От, тут мож-, можна ставити книжки. В мене тут якась хутро, хутро якесь. Ем, зберігати книжки, чи, в принципі, ще для чогось іншого. А, але вона така вся м'яка. Е, я вже одного разу отримувала щось подібне цьому, але воно розкладалось і мало такі більш стабільні кутики, так, воно а, тримає форму, а цей, ну, такий прям м'ягесенький, м'ягесенький. Тут в нас а, як книжні полички, а, надпис, тут от крісло, да, книги, і в нас тут надпис Um, where is human nature so weak as in the bookstore? Дійсно, так воно і є. Генрі Уорд Бічер. От така от дуже, дуже цікава річ. В принципі, ну, це круто, це можна використовувати. Я, я, мені дуже подобається, як, коли кладуть предмети, які можна використовувати. Так, далі в нас є якісь карти. Reading prompt cards. А, о, друзі, ви знаєте, що це? Ем, це, як, знаєте, е, ти як витягуєш як, якесь типу завдання. Отак це виглядає. І тут ми маємо там різні, наприклад, там, a book with multiple P O Vs. Типу, з книга, да, з різними сю-, е, г-, е, книга, в якій декілька сюжетів. A science fiction book. Your newest Illumicrate books. Це найновіша книга від Illumicrate. Наприклад, ви не знаєте, що почитати. Ви собі так потусували картки і такі, думаю, так, що я буду читати сьогодні? Достаєте A book by a debut of, а, книга, е, дебютна книга автора. Круто. Круто, мені подобається, це прям, знаєте, такий челендж, для, це навіть якась тема для відео, якщо відверто, ос-, особливо там ті, хто знімають TikTok, мені здається, це супер круто було б. От. Далі в нас якась коробочка. Так, щас мені треба ножиці взяти, щоб відкрити. Вона така. Подивимося, що тут. Так, я її відкрила. І тут у нас якийсь... О, я в розпаковках у там, зарубіжних блогерів вже бачила такі. Це дуже круто. Це так керамічна така, от, знаєте, типу як схожа на, на якусь таку книгу невелику, да?
Але це от сюди можна що завгодно класти. Е, там пензлики для мейкапу, якщо вам ви хочете, чи якісь карандаші. Ем, я, наприклад, от зараз зрозумів, що я тут можу тримати свої закладинки для книг. Е, архів е, великої книгарні, е, бібліотеки Journey through our greatest collections of knowledge. Дуже круто, мені дуже подобається цей предмет, прям, ну, це дуже круто. Будуть закладинки тут. Так. Далі, далі в нас два предмети, один, один чорний, інший білий. І це керамічні тарілки. Керамічні тарілки. О, і вони ще й е, придатні для, ну, посудомийки та мікрох-, мікрохвильовки. Супер. Тарілки. Давайте подивимось. Друзі, ну вони дуже гарні. Це, ну, з таких тарілок їсти буде одне задоволення. Дійсно, дуже круті. Особливо там, наприклад, розумієте, от, якщо от з такої тарілки їсти, наприклад, тістечко червоний бархат. Клас. Ця така більш, знаєте, тематика вже е, жовтня, коли там Хеллоуін, е, коли там щось таке, знаєте, з, з магією зв'язано. А це просто така романтична, книжкова, тематична тарілка. Круто! І останнє в цьому боксі це, звісно, книга. Головний, да, предмет цього боксу. І давайте подивимось, ви перші, я після вас, що в нас. Що в нас тут за книга? Сподіваюсь, ви бачите. The Book Eaters. Цікаво, Саньюйдін. Я не, не знаю, чи правильно я промовляю е, ім'я та по батькові, але дуже круте оформлення. Е, подивимося, що зробили. Я десь тут прикріплю, як книга виглядала, ну, як вона виглядає в оригіналі, тому що Illumicrate, як і fairyloot, вони переробляють обкладинки, тому буде дуже цікаво. Бо, як бачите, тут фольговані оці от з, з срібною фольгою, я тут не розумію, да, о. І ще й е, зірочки теж фольговані.
Який зріз. Просто подивіться. Ви тільки но подивіться на цей зріз. Він якийсь неймовірний. Просто тут хатинка. Круто. Ми... Так, форзиці. Однакові форзиці. Палітурка просто. Друзі, мені дуже подобається, прям дуже подобається оформлення цієї книги, воно неймовірне. Так, автограф. Автограф від автора є. Клас. Мені, мені дуже подобається. М-м. Клас. Я вважаю, що цей бокс просто неймовірно крутий. Я вражена від цього боксу, він дуже крутий, він дуже сильний, і кожен предмет прям от в саме серце, от дійсно. Тому я задоволена. Сподіваюсь, вам теж сподобалось. А ми побачимось з вами вже дуже скоро. До зустрічі в новому відео. До побачення.